Номер 511. Так, треба побудувати десяткове наближення звичайного дробу і порівняти з іншим дробом. Так, перше. Значить, 8 сімнадцятих. Значить, за допомогою калькулятора ділимо 8 на 17. Отримаємо таке число 0, 4, 7, 0, 5 і так далі. Значить, сказано до сотих. Треба наблизити, то це буде дорівнювати 0,47. І порівняти його треба з числом, значить, у нас виходить 0,47 буде більше, ніж 0,45. Другий приклад. 12 53. Значить, ділимо 12 на 53. Отримуємо 0, 2, 2, 6, 4. Значить, це буде дорівнювати до сотих. Одиничку додаємо, тому що тисячна це 6. І тоді виходить 0,26, а тут у нас 0,25. Відповідно, це буде більше. Третє. 77 123 це приблизно дорівнює. <clears throat> Значить, 77 ділимо на 123. 0,626, 0 і так далі. Значить, це буде 0, 6, 3. 0, 6, 3 і 0, 6, 1. Так, і останнє в цьому номері 3,23 86 <clears throat> приблизно дорівнює 3 цілих ділимо 23 поділити на 86. Це буде 0, ну, 2, 6, 7, 4 і так далі. Значить, це буде приблизно дорівнювати 3,27. 3,27, а тут у нас 3,23. Зрозуміло, що перший дріб буде більшим. Добре.